Зустрічає сонечко із раннього в землі, щоб кожен день хотілося до нас у школу йти. Мілає нехамовними та затихає клас. Учитель усміхаючись, всіх зачарує враз, Учитель, усміхаючись, всіх зачарв. Бо ви ж для нас, як сонечко, ми з вами кожен день навчаємось, радіємо, співаємо пісень і хочемо, щоб завжди так було у нас час. Зі святом вас, учителю, і квіти всі для вас, зі святом вас, учителю, і вас. Квіти...